Я колись так критично ставився до фрази, що от коли буде звільнений Херсон, то Путін, ну, буде вбитий чи сам собою покінчить. Різні там російські політологи говорили в одному з тих двох варіантів. Ну, дивна ніби історія, але вона насправді починає нагадувати якусь реальність. Путін не може вже зустрітися з генералітетом. Генералітет розсипається просто на очах. Тобто, в мене є припущення, що оцим наступом був спущений пусковий механізм розвалу рашистської армії, яка була, ну, вона в Україні, в війні проти України вона не була зорганізована, вона була з різних військових округів, кожен окремо командувався, все, там був велетенський хаос, але при тому всьому це все-таки була боєздатна армія. І зараз, мені здається, почався її розвал. І це починають розуміти всі, в тому числі і в Москві, і раптом почався розвал політичної системи. Він може тривати довго, він може тривати і рік, і два, а може відбутися, Лебедине озеро можемо почути, скажімо, цієї ночі чи наступної, ну, це було б приємно, але таке, ну, давайте не згадувати наперед. І в цій ситуації, ну, зрозуміло, що Росії продовжувати війну в цій ситуації просто неможливо. Просто неможливо. Тобто питання йде не про війну на довгий період, питання йде все-таки про, можливо, якісь дуже швидкі результати. Їх може, ще раз кажу, не бути. Але той факт, що наші війська не переходять лінію Осколу, яку вони можуть перейти, і не беруть Північну Луганщину, означає те, що вони теж щось бачать, щось знають і на щось чекають. Або, можливо, навіть і повідомлені з того протилежного ворожого боку, що ті готові відступити і готові відмовитися від бойових сутичок, а нам треба теж людей берегти. Тобто ми не бачимо кінцевої ситуації, але для Кремля це катастрофа. І в цій ситуації, звичайно, треба виходити на переговори. От є тільки одна маленька проблема. У Путіна, в його Лада Каліна, нема задньої передачі. Він не може її включити. І вони шукають певне посередництво. Для них потрібно, щоб це були якісь переговори з НАТО, щоб це були якісь переговори з Байденом, який так, от Байден, якщо натисне, от в них зараз, дивіться, яка логіка, Україні ми ж програти не можемо, тому, виявляється, Вовчанську, якому, до речі, і боїв не було взагалі, просто вони втекли без бою.
Війська НАТО.
Та, а там були НАТО, там, виявляється, були дуже багато афроамериканців і всі англомовні. А насправді там підійшли до Вовчанська, наскільки я розумію, для переговорів 5 чи 6 українських солдатів, і рашистський контингент попросив у них пощади і права на вихід з території України. Ну от в випадку переговорів вважається, що для рашистської влади може бути прийнятним варіант, якщо вони, в принципі, ну, програють війну, чи, скажімо, там не виграють, чи якісь там посередні здобудуть якісь там часткові здобутки, коли це буде ніби і війна, і переговори, і поступки перед чимось потужнішим, тим же ж самим НАТО. І тому починає крутитися якась канітель. Пропозиції прямі від Путіна не йдуть, якщо Путін ще живий, якщо це ще не двійник.
Пропозиції від Лаврова ідуть прямі. Пропозиції від Слуцького пішли. Зараз включився Ердоган. Ердоган просто так грати не буде. Це занадто великий важковик. І тим більше він привозив вже до України, до Львова пропозицію про переговори. Пригадуєте? Ну, в Україні переговори з перемир'ям, тим більше на тих умовах, на які готовий піти Путін, вони не сприймаються. І, знаєте, я до Зеленського не маю особливої там поваги, особливої доброї оцінки, особливої довіри, але я розумію, що він має нюх добрий, і він прекрасно розуміє, якщо би він пішов на такі переговори, ну от сьогодні він пішов, а завтра у нас раптом виявляється, я ні на що не натякаю, а у нас виявляється, ну, дивна ситуація може бути.
Давайте тоді.
І закінчую. І тому в цих обставинах мені здається, що Ердоган іде або виконувати, їде в Самарканд, виконувати прохання Путіна, сформувати якусь переговорну базу можливу, або виконує підспудне побажання Володимира Зеленського. Це буде трохи нечесно, тому що Зеленський буквально вчора заявив, що він на переговори з Путіним зараз не піде. І от іде якась спроба всадити за стіл, тільки от не розуміють одного, посадити за стіл треба армію України, армія України за стіл зараз не сяде. А в мене відчуття, що в самій Росії зникло сприйняття того, що треба зберегти Путіну обличчя. Там відбуваються якісь дуже серйозні процеси. Я ще раз кажу, ми їх не можемо поки що оцінити. Навіть найкращі аналітики цього не оцінюють. Я себе не відношу до найкращих путінознавців, хоча я, на відміну від всіх інших, з Путіним був особисто знайомий і досить довго з ним проспілкувався, і в мене є його відчуття його психологічного портрету, я його собі зумів виробити. Я ще раз кажу, я не знаю, що там відбувається, але там почала тріщати по швах система. Мені здається, це є ті обставини, за які обличчя можна думати про варіант, як входити в майбутні правові відносини з Російською Федерацією після закінчення війни, щоб в них не викликати ефекту німців після Першої світової війни. Про це можна дискутувати. Тобто, як входити в контрибуції, як входити в покарання їхніх військових, які вчинили військові злочини на території України, а ми маємо вже, наскільки я розумію, і завдяки нашим і державним правоохоронним органам, і приватним структурам, ми маємо вже тисячі прізвищ людей, які вчинили абсолютно конкретні реальні злочини. Оці речі, вони будуть дуже серйозними в майбутньому, якимось чином, мабуть, можна буде, треба в них війти так, щоб не виник отой комплекс ображеної нації. Ну, тобто показувати, ви ж робите мудру річ, ви ж піднімаєтеся над рівнем отої феодальщини, яка була, коли ви даєте злочинців, ви ж не хочете з ними урівнюватися. Ви ж не гвалтівники, а вони гвалтівники.
Інші речі. Тобто ці речі можна якось розігрувати. Але мені здається, що зараз якраз настав той момент, коли спроби зберігати обличчя Путіну можуть виглядати дуже ірраціонально. Перше, Путін – істота, яка не розуміє таких подачок. Він розуміє тільки одне: тільки ви йому робите крок назустріч, він цей плацдарм займає, він з нього не вступиться. От я багато розказував про ту свою розмову, що в 91-му році з Путіним, коли ми десь 1,5 години з ним пробазікали на політичні теми. Ми просто базікали. Але мова, ну, розмова була концептуальна про незалежність України. Треба чи не треба. І коли він десь з мене раптом якимись аргументами, чисто кагебістськими, вибив сумнів, а може і справді в цьому питанні треба так, я сказав, ну може, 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 все, він вхопився. Ви же признали, ви же признали, ну ви же, Тарас, ви же признали, і все. І він же з нього не йшов. Я йому 10 разів пояснив, що я нічого не признав, все, він же на цьому плацдармі сидить. Це був страшний комплекс і страшна трагедія паризьких переговорів кінця 19-го року, коли Зеленський думав, що так як з українським народом можна пообіщати і пропетлять, з Путіним цього не можна. Путін дістав від нього обіцянки, вода в Крим, вибори до кінця 20-го року обов'язково на окупованих територіях і ще якісь речі, про які ми не знаємо. Ага, створення спеціального органу, в якому на правах офіційного юридичного, ну, представництва будуть ДНР, ЛНР і тому подібні речі. І коли Зеленський, очевидно, напевно, це пообіцяв, він після того спуску не давав. І після того пішов оцей маховик підготовки до війни. І тому, коли ми думаємо, що можна Путіну зберегти обличчя, він це сприйме тільки як слабкість. Я ще раз кажу, я думаю, що зараз потрібно або одне з двох, або раптом кинути, якщо, ще раз кажу, це виключно на розсуд нашого військового командування, або почати досить жорстку наступальну операцію, так як почалося з заходом на Балаклію. Ще я хочу нагадати, фронт навколо Балаклії, укріпрайон, оточення цього, там були дуже добре зроблені. Це був дуже важкий прорив, дуже вмілий прорив. Це далі вже пішли на швидкостях. Але або робити такі речі, йти в прорив або на Донецьк, або те, що там Гіркін розказує, що ми на Маріуполь збираємося йти в напрямку від Пологів, чи що щось інше, або другий варіант – застабілізувати зараз фронт і сказати, от зараз у нас ситуація краще, ніж у вас. Зараз ми можемо почекати. Хай командування вирішує, що робити, але на період, доки ми не побачимо кінцево, що відбувається на Росії, і чи їхня армія не починає повністю розвалюватися, я був би категорично проти того, щоб зберігати обличчя Путіну в той момент, коли у владі рашистів перестають це обличчя зберігати. Я більше того, я навіть не здивуюся, якщо виявиться раптом, що Путіна уже нема, просто фізично вже нема, а роблять перехідний період за домовленістю кількох еліт, щоби отдати ніби там невдоволення Путіним все, що він заявив, що він йде, що він відходить, що він залишає якогось преємника, якщо про преємника домовляться, який має там, як після Єльцина сам Путін приходив, і після того вже десь починати потихеньку випускати пару з того котла.
Я не виключаю такої можливості, тому що ті ж речі, що відбуваються, вони дуже ірраціональні, як для Рашистану.
Ну так.
Тому ні в якому випадку зараз не можна, пункт перший, йти на переговори, друге, просто тему зберігання обличчя Путіна забути назавжди.